Шановні глядачі мого каналу, після, під час останнього фрезування в мене сталася така неприємність, скажімо так. Я побачив, що мій фіксуючий болт просто випав. Значить, болт, шпилька. Я так розумію, що тут в мене дірвалась гайка. Якщо пам'ятаєте, було в мене відео, де я показував, як я ремонтував. І говорив про ремонтну здатність цього вузла. Хочу сказати, що в мене зразу не задалося з цією іменно частиною. По-перше, в мене відразу вона відкрутилася і оцю всю систему розшатало, і нічого я зробити вже не можу. Потім обірвало болта фіксуючого, потім я взяв, ось, просверлив насквозь і засунув туди болта на десять. Його, до речі, теж обрізало, тому прийшлось мені ось, бачите, яку знайшов шпильку, засунув, щоб дофрезувати вже до кінця. Тобто, ну, скажімо, трошки неприємно. Значить, саме нецікаво це те, що як його знімати зараз. Справа в тому, що цього болта відрізало там всередині, і він відрізало тут поверху, його відрізало. А він разом знімається разом з втулкою, а ця втулка впирається в цей болт, тобто, ну, прийдеться попрацювати капітально кувалдою. Ну от як тільки знімлю, покажу вам, що сталося. Все, дальше работаем <laughs> отбойним молотком. Так, ну дивлюся, що тут у нас вийшло. Значить, ага. Гайка моя ціла, я думав, що це гайку одірвало. Гайку не одірвало. Порвало шпильку, бачите? Зараз покажу. Вон там всередині ця шпилька видно. І туточки її видно. Ну, вон, бачите, блистить. О.
Тобто порвало шпильку. Значить, що мені зараз треба? Мені зараз треба всього-навсього болгарочкою це тако зрізати акуратно, рівнесенько. Заново приварити гайку і прикрутити шпильку. І все. Ось я достав я шпильку. Вона просто-напросто отут одірвалася. Таке буває. Буває за того, що розболтана сама втулка. Так, ну що, зварив я. Шию вже трошки краще, ніж в прошлый раз. В прошлый раз <laughs> народ там розказував, що сварщик зміняє ще тут. Ну, я розказував, чого це так. Значить, тут саме головне, після того, як поварили, сваркою часто просто-напросто оці шліци закидаються. Значить, я болгарочкою їх почистив і зробив так, щоб, ну, щоб вони були заподліцо і не мішали заходити відповідній частині шліца. Ну і все. Тепер тільки надіти, закрутити, шпилька вона практично рівненько, є кобутає чуть-чуть, то не страшно. Кстати, є тут у мене ножі. Ось один ніж сварний, і ось другий ніж сварний. Сварений ніж вже два сезони відходив і ніяких тобі вопросів. Работає, основна частина не тронута, зламався аж тут, на камінюки. Все, зварено. Як це зварено, є відео теж. Так що надіваємо і покажу вже результат. Поставив на місто. Значить, болта я закрутив того самого, поки що шпильку раніше штопорну, поки що в мене ну, нічого немає іншого. Дуже класно було б тут якогось кальоного. Там чи з якогось шатуна, чи ще з чогось. Щоб його не могло так просто обірвати. А тут простий метал, і він його поступово розшатує і обриває. Ну, хочу сказати, що за сезон тільки одного болта обірвало. Тобто, в принципі, на сезон хватає. Це не так вже й страшно. Так. Закрутив, щоб не Пару ударів по кінчику різьби, щоб законтрогаїть. Ну і тут так. Закрутим. Зайшло він все дуже легко і просто. Значить, на цьому все. Будемо далі фрезувати. З задоволенням послухаю ваші коментарі. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, питайте. З задоволенням поспілкуємося. Кому сподобалось, ставте лайки. Це теж ободряє. Законтрогаємо. І все. Все, все работає. До нових зустрічей, до побачення. Підписуйтесь на канал і не пропустите нових цікавих відео.